Те, на що раніше йшли роки, тепер декілька місяців. Одна з лабораторій, яка розташована на базі Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України, спеціалізується на проведенні Д Н К-аналізів. Саме сюди потрапляють біологічні зразки як живих людей, так і померлих або предмети, знайдені на місцях злочинів.
Одним із таких нових напрямків, який в нас, який в нас з'явився з початку вторгнення Російської Федерації, це є Д Н К-ідентифікація. Сьогодні це є один із пріоритетних напрямків роботи як нашого центру, так і цілої експертної служби Ем Ве Ес, оскільки ми розуміємо, що всі загиблі на цій війні громадяни України обов'язково повинні бути ідентифікованими. Більша, найбільша кількість молекулярно-генетичних експертиз, вони пов'язані з встановленням невпізнаних тіл військових, а також цивільних громадян України.
Тільки у дві тисячі двадцять третьому році сюди надійшло тисяча сто дев'яносто п'ять молекулярно-генетичних експертиз. Більшість призначені Нацполіцією, зокрема й за фактами зникнення осіб під час війни. Часто ж зразки на дослідження надходять із інших областей з метою подальшої ідентифікації рештків тіл.
Стосовно дослідження біологічного матеріалу по війні, то ми на сьогоднішній день вісімдесят відсотків приблизно складають біологічний матеріал, той, що надходять по фактам воєнних злочинів. І десь з цього матеріалу близько п'ятдесят відсотків то зразки, зразки родичів по безвісно зниклих осіб, то є і воєнних, і звичайних цивільних осіб, та зразки біологічного матеріалу кісткових решток невпізнаних трупів. Для того, щоб дослідити один біологічний об'єкт, то мінімум, і випустити висновок експерта, то мінімум треба один тиждень. Такі складні об'єкти, як кісткові рештки, які вже піддались гниттю, от, то е, ці, це, цей час може бути збільшений за рахунок того, що е, об'єкти будуть складні, гнилісні і буває їх треба переробляти.
Також на базі Закарпатського Ен Де Ка Це Ем Ве Ес діє й хімічна лабораторія, де з початку повномасштабного вторгнення експерти служби проводять комплексні дослідження вибухових речовин.
Частково додалося роботи в зв'язку з військовою агресією Росії. В нашій лабораторії ми проводимо дослідження вибухових речовин, встановлюємо, яка вибухова речовина знайдена на місці вибуху. Це є підставою для проведення інших судових експертиз, для встановлення виду самої, самого пристрою, який використовувався для підриву.
А ще тут вивчають наркотичні речовини, використовуючи спеціальне обладнання – газовий хроматограф.
Даний прилад називається газовий хроматограф, він використовується в нашому центрі для дослідження наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Даний е, прилад дозволяє встановити, е, яка речовина входить в склад, в склад наркотичного засобу, а також встановити її кількісний вміст.
І додає, дослідження наркотичних засобів – одне з найбільш завантажених напрямків роботи в центрі.